У той час, як Росія продовжує цілеспрямовано завдавати масованих ракетних ударів по території України, зокрема й по об'єктам критичної інфраструктури, відключення електроенергії стало нашою буденністю, а блекаут дедалі ймовірнішим. Тож у Чернівцях тепловики врешті розпочали підготовку до блекауту. У місті встановлюють дизель-генератори до котелень, які слугуватимуть як пункти обігріву у разі повної відсутності електроенергії.
Вони нам дасть можливість у разі блекауту здійснювати, запустити їх для подачі електричної енергії на котельню, щоб ми могли виробляти теплову енергію. Ця теплова енергія буде подаватися на соціальну сферу, це садочки, школи, яких облаштовані пункти незламності, пункти обігріву.
Запускатимуть дизель-генератори тільки у разі блекауту, коли електроенергії не буде більше дванадцяти годин або ж добу. Під час стабілізаційних погодинних відключень експлуатувати генератори не будуть, мовляв, витрати на пальне великі.
Тому що витрати на роботу дизель-генератора, саме закупівля пального, це значні кошти. Якщо, наприклад, взяти дизель-генератор сто кіловатний, бере біля сорока літрів пального. Літр пального коштує п'ятдесят три гривні. Якщо ми беремо зараз кіловат, кіловат коштує з розподілом, з поставкою біля чотири гривні п'ятдесят копійок. Тобто, ви бачите, працювати на дизель-генераторах в десять разів дорожче.
Тобто у разі повної відсутності електроенергії тепло у квартирах містяни не отримуватимуть.
Виробництво постачання теплової енергії, то ми залежимо від електричної енергії, холодного водопостачання та газопостачання. Тобто, у разі, якщо не буде одного з цих енергоносіїв, виробництво теплової енергії неможливо. Тому тут процес максимально ми розміщаємо, вибираємо ті котельні, які будуть мінімально залежні від інших енергоносіїв.
Загалом у Чернівецькій області вже функціонують сто шістнадцять пунктів незламності, ще двадцять дев'ять можуть розгорнути найближчим часом, дванадцять з них у Чернівцях.
На поточний момент тієї кількості пунктів незламності, які є на території області, на території всієї України, на рівні міністерств вважають достатніми, але кожного дня, фактично десь декілька разів на тиждень, у нас відбуваються комунікації з оновленим Міністерством інфраструктури, які зараз ведуть повністю роботу по пунктах незламності, і зараз оцінюється достатність цих пунктів незламності на території кожної області.
Всі пункти незламності забезпечені генераторами, від яких можна підзарядити телефони, обігрівачі, місця для відпочинку, доступ до інтернету, а також вода, чай, кава та солодощі. Одночасно в ста сорока п'яти пунктах незламності зможуть перебувати орієнтовно сім-вісім тисяч людей, каже Альона Атаманюк.
Пункт незламності – це не формат, що люди там повинні знаходитися цілодобово і що ми повинні розраховувати на те, що пункти незламності фізично вмістять всі, грубо кажучи, майже мільйон чоловік, які є на території області. Тобто задача пункту Тимчасовий обігрів, підзарядити мобільний телефон, якщо є така необхідність, зігрітися, якщо дійсно в квартирі, в будинку, в якому проживає людина, таких температурних умов немає.
Зокрема, додає, що ще двісті тридцять підприємців у випадку надзвичайної ситуації, пов'язаної з припиненням постачанням електроенергії, готові підставити плече та прийняти людей обігрітися. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.